Вишивала мати синові сорочку, що тобі нашити, любий мій синочку, кольором калини вишийте кохання, щоб у всій родині було в нас єднання. Кольорами неба вишивайте волю, бо як в ній потреба, то погана доля. Кольором від жита хай цвіте достаток, бо в тій хаті ситі, де великий статок. Кольорами терну при всі хотіння вишивайте, мамо, смуток та терпіння. Що просив ти, сину, того не зробила. Хтось зрубав калину, що цвісти хотіла. Хмари почорніли і блакить закрили, та на світ змарніли, зливою пролили. Ворожі копита, щоб ми не пожали, подали жито, геть усе зів'яло. Терен лиш колючий, нам лишили
наших рідних і разом з ними забрали спокій, надію, довіру до держави. Наше життя розділилося на до і після. Ми живемо у стані невідомості, невизначеної втрати, між надією і відчаєм. Та ми не втомились шукати, ми не втомились кричати, бо поки ми говоримо, наші рідні живі, бо мовчання вбиває. І ми не здамося. Ми будемо боротися за кожного, як вони боролися за нас. Ми їхній голос.
Приєдналися до нас наші сусіди-бахмачани. Чекаємо на наших хлопців, які сьогодні знаходяться між небом і землею. Але ми віримо, що вони повернуться, і ми запевняємо, що ми не зупинимось, ми будемо рухатись, ми будемо звертатися всі громадські організації, І до всіх, хто може надати хоч невелику допомогу в тому, щоб наші сини. Я хочу запевнити, шановні рідні та близькі, ці хлопці, які сьогодні носять статус безвісті зниклих, повірте, ми, жителі Борзнянської громади, поряд з вами, адже кожен із них для нас не просто земляк, а наш захисник, той, хто став на захист нас. Це наш брат, наш сусід, наш друг, просто житель нашої громади, житель сусідньої громади. Чужих захисників не буває. Вони всі герої. Вони всі стали на захист нашої батьківщини. Слава Україні!
Сьогодні на нашій акції присутній звільнений з полону Вахрамеєв Володимир Валентинович.
Скажу, чудеса на світі є, і щоб ви не втрачали надії, все буде добре. Вірте, і Україна переможе. Дякую вам за те, що ви вірите в ЗСУ, в Україну. Всім дякую. Ну, я не бачу.
А зараз до слова хочу запросити наших гостей з Бахмача. Вони приїхали нас підтримати.
Доброго дня, шановні присутні. Ми, об'єднання родин «Голос надії» Бахмацької громади, приїхали до вас на підтримку родин безвісті зниклих та полонених. Ми в своєму місті виходимо на мирні акції, щоб нагадати, що захисники досі в полоні. Наші рідні в списках безвісті зниклих. Їхнє повернення – це не лише справа родин.